Вітаю! Я Оксана Пасічник. Хочу представити дистанційне навчання інформатики на сайті дистосвіта крапка орг крапка ю а і запропонувати матеріали, якими можна скористатись як для традиційного викладання у класі, так і для змішаного чи повністю дистанційного навчання. Так, усі курси сайту відповідають чинним програмам з інформатики і містять презентації, інтерактивні завдання, тести, які можна використати на уроках у комп'ютерному класі. Але крім того, ці матеріали доступні в будь-який час, у будь-якому місці, на будь-якому пристрої, і ними можна скористатись у власному темпі, як у класі, так і вдома. Навіть якщо у школі не викладається певний профільний курс, його можна вивчити у нас на сайті, скориставшись відповідними підручниками, презентаціями, інструкціями до практичних робіт, тестами та інтерактивними вправами. На сайті представлено десять курсів за шкільними програмами з інформатики від другого по одинадцятий класи, а також сім профільних курсів різних напрямків – від електронних таблиць та комп'ютерної графіки до веб-дизайну та комплексного застосування технологій в курсі «Інформаційний працівник». На сайті також пропонується вивчення основ програмування у семи різних середовищах. Курси для початкової школи здебільшого призначені для вчителів, які можуть скористатися відповідними презентаціями та вправами у своєму викладанні. Протягом цього навчального року планується оновлення та осучаснення матеріалів цих курсів відповідно до змін у програмах. У розділі основної школи представлено зовсім новий курс для п'ятого класу за новою програмою. Курси шостого, сьомого та восьмого класу подано як для загальноосвітніх шкіл, так і для закладів з поглибленим вивченням математики, що передбачає і змінену програму з інформатики. Звертаю увагу, що курс восьмого класу цьогоріч зовсім новий. дев'ятий, десятий та одинадцятий класи можуть вивчати представлені курси як на рівні стандарту, так і на академічному чи профільному рівні. Надано усі матеріали, практичні та тести до усіх відповідних розділів програм. Курс одинадцятого класу цього року значно оновлений матеріалами, вправами та практичними завданнями. Сподіваюсь, це допоможе опанувати цей курс навіть зосередженим на ЗНО учням. Профільні курси за вибором можуть доповнити існуюче викладання інформатики у школі, а у комплексі формують програму для інформаційно-технологічного профілю з п'ятьма годинами вивчення інформатики на тиждень протягом десятого та одинадцятого класів. Цього року повністю оновлено курс веб-дизайну, який тепер містить теми з мови розмітки ейч ті ем ель п'ять, стилів сі ес ес три, основи веб-програмування мовою JavaScript та бібліотеку jQuery, створення сайту на платформах WordPress та Weebly, а також принципи дизайну та огляд інструментів просування сайтів. Оновлений курс комп'ютерної графіки, який містить багато практичних завдань у програмах Photoshop та CorelDRAW і Illustrator, а також тривимірної графіки SketchUp.
Програмування на нашому сайті можна вивчати на базі різноманітних мов та середовищ. Представлено презентації та приклади проєктів, які підійдуть як для початківців, так і поглибленого та профільного вивчення. З оновлень створено відеосупровід курсу вивчення мови Python, і цього року планується курс з використання платформи Arduino, тож слідкуйте за нашими оновленнями. Підсумовуючи, у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому навчальному році на сайті реалізовано такі новинки, як курси інформатики для п'ятого та восьмого класу за новими програмами. Значно оновлено курс для одинадцятого класу. Створено новий курс веб-дизайну з вивченням найсучасніших технологій та платформ. Курс програмування на Python доповнено відеоуроками з усіх основних тем шкільної програми. До більшості курсів додаються інтерактивні вправи на основі learning apps точка org. Протягом цього року планується створення відеоуроків та додаткових матеріалів до існуючих курсів, розробка курсу з програмування на основі платформи Arduino та осучаснення курсів інформатики для початкової школи. Тож слідкуйте за оновленнями та анонсами. З нами завжди цікаво вчитися та навчати. Нагадаю, що учні можуть скористатись матеріалами до усіх тем інформатики, повторюючи вивчене вдома чи надолужуючи його у випадку відсутності на уроці. Здане завдання буде оцінене та прокоментоване вчителем, а всі тести сайту перевіряються миттєво та автоматично. Для вчителя полегшується підготовка до уроків, адже власні матеріали можна гнучко скомбінувати з тими, що пропонуються на сайті, а також з додатковими посиланнями та цікавинками з області інформаційних технологій, котрі підвищують зацікавлення та мотивацію до навчання. Перевіряти практичні роботи можна не на перерві чи займаючи цінний час уроку, а після уроків, автоматично формуючи журнал успішності кожного учня за класами та групами. Докладна статистика виконання завдань дозволяє чітко контролювати роботу учнів. Робота з усіма матеріалами є безкоштовною, а вчителі можуть замовити доступ до журналу успішності на навчальний рік. Таким чином, поєднуючи переваги традиційного та дистанційного навчання, наша платформа допомагає зробити навчання доступнішим, цікавішим, гнучкішим, розвиває самостійність та підвищує мотивацію. Для вчителя зручними є структурованість та наявність статистики у звичному журналі, а для учня – гнучкий зворотній зв'язок та персоналізація навчання. Разом із нами вже працює більше семи тисяч користувачів, тож приєднуйтесь і вивчайте та викладайте інформатику цікаво та сучасно.